Всім привіт! В цьому відео покажу декілька днів, як я ходила до моря. Ходжу до моря вже ввечері, в 6 або в 7 вечора, як можна пізніше. В цьому році якось дуже
Сьогодні прийшла після 7-ї, бо дуже спекотно.
погано переношу спеку, тому ввечері до моря обов'язково прямо засікаю, що я купаюсь годину, з води не вилазю.
Вода дуже приємна. Вже сонечко майже сідає.
Тут ви побачите 2 дні.
Так, хтось вже плаває в мене.
Один день я ходила сама, і було сонечко, і було дуже багато водорослів.
І собачки плавають.
Інший день, ось саме де собачки, тут інший день, вода чистіша, водорослів менше, але є медузи.
Ой. Молодці.
Медузи великі. Такі медузи зазвичай припливають десь під кінець літа, у другій половині останнього місяця.
Ну що тут дрожить? Хто? Угу.
Цього літа, ну, мені здається, з війною,
Стара. О, які красуні.
з взривами, ракетами і всім іншим, дуже багато вибросів. Я вважаю, що зміна погоди происходить саме тому, що цей весь
Когда купаю, мне надо их так вычухать.
Давай, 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 прыгай же.
піздець
Но он не прыгнет.
происходить, і, на жаль, оці зміни, мені здається, происходять саме за цього.
Иди сюда. Иди, иди, иди. Иди ко мне. <laughs> Не хочет.
Світло виключають,
Боится.
Иди сюда.
роблю тільки ті справи, які для виживаємості. Приготувати їсти, ще потрібно підстроїтись, бо немає газу.
Не хоче.
Газовий балон і невеличка туристична плитка в мене.
Ну что? Два, два.
Що казати, я не знаю, як люди якоюсь творчістю зараз займаються, ш'ють, в'яжуть, вишивають.
Чего дрожишь? Ой, и целуешься сразу, так? Ну, ну, ну.
Я не знаю, як вони роблять. Я не можу зараз цим займатися. У мене голова на це зовсім зараз не настроєна.
Ой, ну, ну, і куди ви? Отак.
Чим себе розважаю, дивлюсь серіали.
Отак. Ой, ой, хто тут цілується? Хто?
Інколи, не завжди. Вони так пролетають просто на автопілоті. Я можу дивитися, навіть не розуміти, про що мова.
Ой, які красунчики.
Серіали саме додивляюсь п'ятий сезон
Так, це дівчинка, так?
Дона.
Це Дона, а це хлопчик.
«Однажды в сказке».
Лакі?
Також вийшла п'ята серія «Будинок драконів».
Ой. Сашка, ну давай туди чуть трошки. Ой. Ой, який ти молодець, він ще розмовляє.
Буду дивитись сьогодні п'яту серію.
Сашка, ну давай, давай.
Раз у тиждень виходить одна серія.
Ні?
Море Щось смачненьке поїсти. Вчора купила кукурузу, купила дині.
Ой! <laughs>
В общем, зранку, поки є світло, світло сьогодні було з 6 до 9,
Ну все, все, ну трошечки тебе, трошечки.
я все встигла.
Це дівчинка в тебе.
Тобто дають світло, навіть якщо це 4-5 ранку, я вже встаю
Це дівчинка. Воно починається, вже і це мені вже не можна цього знімати.
і починаю готувати, бо світло дають 3 через 6, 3 є, 6 немає.
Ну когось мені можна знімати. Анастасію не можна, тебе не можна.
Холодильник, морозилка поки витримують.
Тільки бусинку мені можна знімати.
Но в мене є бутилки з водою в морозильці, є оці туристичні такі тримачі льоду.
Ай. Ну, який.
Також, якщо виключають світло, один або два таких замороженого льда, як воно називається, оця туристична така
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Да я не знімаю, я вон хлопчика. Лаки посадили. Лаки. Бачиш, які вони хоробрі?
ємкость. В общем, я її кладу до холодильнику, поки все нормально.
Лаки. Ой, хто там модель?
Все встигаю. Тобто в мене вже зранку я і сніданок готую, і також вже обдумую, що в мене буде на обід зразу, бо впродовж дня мені зовсім не хочеться чимось таким займатися, спекотно.
Ну, чого ти так дражиш? Чого так дражиш? А? Вже поцьомав. Всіх поцьомав. Ой, самостійні які, да, Сашка? Приглядай, приглядай за ними.
В квартирі зачинені всі вікна,
Ну, маленькая.
закриті штори, що мені зовсім не свойственно.
Ой-ой-ой, яке чудо.
Штор в мене немає, в мене є день-ніч жалюзі.
Чудо яке. Ой, чудо.
І у мене завжди, я так люблю сонечко, у мене завжди, завжди, завжди були відчинені вікна
Ой-ой-ой, які ж вони маміни. Да?
Идем?
без всяких штор, без всього.
Идем кушать, идем.
А зараз все зачинено. Ну, тільки радує те, що воно в мене біле і в мене
Вкусняшечку, идем.
Все, давай, Сашенька, сопроводжу їх.
все рівно воно класно виглядає. Плюс у Саші знайшла, він колись покупав декілька вентиляторів, які можуть працювати з повербанка з Аврори. Пробувала включати, вони мене роздражають.
Сонечко чудово.
Один в нього він так дуже шумить, інший трошечки слабіше. В общем, інколи включаю. Так, ну, а так все добре. В общем, розказати нема чого. Процес виживаємості і все.
Люди запливають так далеченько. Ось водорослі є.
Якось так. Хотіла ще покрасити стіни, пофарбувати, але щось мені не до цього в такій спеці.
Ой.
Я сподіваюся, що ця спека трошечки ще днів 10 і може буде на спад. Я сподіваюся, може, тоді буде поактивніше. В общем, так. <laughs> Так, сонечко вже сідає, люди є. Тут така тінь на пів пляжу. Дуже комфортно. Сьогодні вода чистіша, але багато медуз. Саша боявся купатися. Та не знімаю я тебе. Я себе знімаю. Є чудо. Чудо-юдо. На мілкоті сьогодні сидить. Так, ну що, сонечко сьогодні менше, вода набагато чистіша, але медуз дуже багато. Так що так, вчора більш комфортніше. І медузи такі величенькі, тому важко плавати, бо їх трошечки там відпливеш, вода чиста, ну чище, але медуз дуже багато. Дуже багато водорослів. Ось так виглядає пляж. Ось так виглядає.
Все поплавала, можна йти далі.
Відкриття цього сезону – це пляж на Продмаші. Він від мене недалеко, проїхати потрібно на маршрутці.
Сонечко сідає. Люди по проходу, по проходу йдуть.
Коли я йду пішки, це займає годину від пляжу до мого дому в такому повільному, розслабленому темпі вдоль трамвайних шляхів.
Людей тут багатенько. Люди завжди. А я йду пішки отак вдоль трамвайних шляхів.
Так що можна пройтись, щось послухати. Я в цей час зазвичай слухаю якісь лекції, якихось істориків в навушниках, іду з телефоном, завжди щось скачено. В Ютубі є така функція, коли ти можеш скачати і потім дивитися. Це дуже-дуже комфортно. Мені здається, раніше такого не було, але, можливо, я цього не знала, але так.
Ось такі краса, йду з моря, пішки йду. Повертаюсь десь о 9. Світла все рівно немає, так що можна не поспішати. Чудовий день. Волосся ще мокре і тому не спекотно і не жарко.
Такі красиві. Він такий малесенький. Вони бувають різного кольору. Ось рожевий. Не поспішаючи. Щас душ. І буду щось дивитися. Сподіваюся, що в 9 включать світло. Якщо в 9 не включать, включать аж о 12. Що якось я останнім часом встаю дуже рано. Якщо дають світло в 4, 5, я вже просинаюся, щось починаю робити. Так що якось недосип. Недосип — це таке присутнє. На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Не знаю, щось таке вумне, розумне, цікаве, якось нема. Нема експресії, нема якось бажання. Що просто про щось фільмую свій щоденничок. Чим живу, чим займаюсь саме зараз. Ну і для моїх близьких людей пишіть. Пока. Десь ровно годину я йшла. Сніданок. Сир пармезан. І рибка вчора робила. Невеличкий шматочок. Ось так. <laughs> Така невеличка плиточка. Ну, зато кава є, сніданок є, поки всі сплять. Так, ось такі два Вентилятора. Це заслуга Саші, що він купив. І мені один був поламаний, я його починила. І оцей більш шумний, але він більш мощніший. Ну, мені так здається. Да, Саш? <laughs> Так, ось такі в мене штори. Жалюзі, день-ніч. І отак я тримаю цілий день. Хоча раніше і взимку я тільки просинаюсь, я зразу відкриваю жалюзі. Тобто я люблю, коли сонечко б'є мені у вікно. Але зараз так. Орхідейки мене надихають. <laughs> Так що так. Киця моя тут не ховається, ні. Ось такі квіточки. Тут також тримаю жалюзі зачинені. Ось тут квіти. Ось так виглядає. Ось тут в мене квіти. Квіти, ну, тримаються трошечки, опадають. Ну я їх... Що це таке, Саш? О, я не знаю, що ці хлопці, що в них у головах. Зварила кукурузу. Кукуруза зараз смачна, але вона дуже швидко пройде. Так що вже є обід теж. Оце тільки в одній кімнаті в мене у Анастасії рожеві, і вона хотіла колись рожеву кімнату, меблі рожеві. Ну, як добре, що я її умовила, бо штори дають так більш темний такий колір. Як у підлітка. Тут якісь плакати. І тут квіти. Тільки тут северна сторона і тут немає. Ну, жалюзі є, але вони не зачинені. Так, ось трошечки от жовтіють, бо жарко все ж таки. Ось. Ну, нічого не зробиш. Ось такі мені подобаються. Я їх дуже розсаджую. В мене їх декілька. Ось ці. Хлорофітум хохлатий. Ось малюки. Ось також красунчик. Посадила ще базилік. Буду робити з базиліка песто. Ось такий в мене ще хаворті, якщо я не помиляюсь, ось це типа цвет.
Ось такий ще в мене. Це я посадила десь 15 років. Ну, це зрозуміло, що це не він, він оновлений, але ж в мене з'явився, коли мені було 15. Так, салатик, баклажан. А тут у мене яєшня і внизу такий пиріг, там філе куриці, фарш. Ось так, бачите? Ось, а тут овочі з овочами, овочі з яйцем.
Що, на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Життя продовжується.
Ось, ну, трошечки курки. Ні, тут рибка в мене ще.
І все <laughs> буде добре.
Що таке? То, що залишалось по більшості.
Інакше ніяк. Тільки так.